Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Кілька днів назад у нас в Одесі відкрився фірмовий магазин, філіал Херсонської південної степової броварні Дрофа. І я особисто дуже рад цьому факту, тому що я був у них в Херсоні в броварні, пив це пиво разом з моїми херсонськими друзями, а потім ми їздили на ралі. Тоді все було добре. Для мене асоціативний ряд з пивом Дрофа дуже позитивний.
Температура двигателя 60 двигатель прогрет.
Я їду зараз шукати цей магазин. Він десь тут знаходиться на Левітана 67/2. Зараз подивимося, де це. Це має бути десь тут, біля Шаучака, я так розумію. Фірмовий магазин. Оце воно. Оце воно. Оце воно. Доброго дня, вас знімати можна? Так, а що з дрофи є? Та ви...
Фирменный лагер степовый, таврийский белый эль и Видень премиум.
Угу. Ось це пиво, що вони рекламують себе в Інстаграм, яке в Одесу приїжджає з Луцька, і це лімітована версія. Оце ми візьмемо з собою.
Мгм. Тогда таврийский белый эль и Видень.
Да. Ще тут є ось така вітрина з чашками, з пахнючками, кепками. Мабуть, там зонти ще є. І є ось такі бокали. Я думаю, що один бокал я сьогодні візьму. Ось моя покупка на сьогодні.
265.
Впевнений, що зовсім скоро тут буде асортимент побільше і вивіска буде горіти. І все у нас буде добре. Сьогодні моя покупка виглядає так. Фірмовий степовий лагер, лімітована серія, якщо не помиляюсь, всього 1000 пляшок. Ціна 50 гривень в Одесі. А варять це пиво у Луцьку. Якщо я правильно пам'ятаю, Лучан Бразерс і Дрофа. Ось так от, це така от колаборація, я так розумію. Херсон – це Україна. Без варіантів.
Віденський преміум, Відень преміум, пиво світле фільтроване, 13,2% щільність, 5,4 алкоголю. Фільтроване пиво. Так. Не фільтроване, воно, на жаль, без етикетки. Це білий таврійський ель. 13% щільність і 4,9 алкоголю. Не фільтроване. І ще я все-таки <clears throat> купив в колекцію ось такий бокал Дрофа на 0,3. От з нього сьогодні будемо і щось дегустувати. Я думаю, що я сьогодні спробую і відень, і білий степовий ель. У мене якраз є мій бокал, який приїхав колись з Херсону. А фірмовий ель, я думаю, зачекає своєї черги не сьогодні його час. Першим буде білий степовий ель, нефільтрований. Надіюсь, він встиг охолонути і феєрверка зараз не буде. Маю надію, що він свіжий. Так, піни зовсім немає. Майже немає. Є підозра, що він не зовсім свіжий. Ну, от колір такий в нього. Трішки мутноватий, нефільтрований. Треба пити. Не газоване. Якось воно мені не знаю. Це я привик, що біле нефільтроване має бути газоване, має бути якесь насичене, має бути якийсь в нього різковатий такий смак. Воно смачне, але, мабуть, не та погода, не та пора року. Має бути літо, жара, а воно має бути супер холодне, і воно його замість води, як я люблю пшеничне пиво пити, можна пити, я думаю, що... Іде воно, до речі, непогано, воно смачне, в нього є смак якийсь, але, як я ж кажу, мені все портить те, що воно недостатньо газоване. Потрібно буде ще кілька разів <laughs> його взяти, вирахувати цей період, де воно має найкращий смак. Поки його відкладемо в сторону і спробуємо віденський ель. Ух! Воно теж з холодильника, але трішки возмущається.
Це вже більш цікаве. Воно напівтемне, я так розумію, чи це воно темне таке? Напівтемне, мабуть. Віденський лагер. Так от воно. Мабуть, я налью ще. Приємний колір. Є така насичена густа піна. Воно газоване. Вон бульбашки йдуть. Є така приємна гірчинка. Те, що воно напівтемне, це, мені здається, дуже по сезону, все-таки зима. І це мені більш подобається. І я так розумію, що я сьогодні його доп'ю, але доп'ю трішки потім. Ще ковток. Так, непогане. Я думаю, що це з цим пивом я сьогодні вгадав. Звичайно, я це виливати не буду, це що в бокалі я таки доп'ю. Але основний <laughs> мій вибір на сьогодні це все-таки ось це пиво Відень Преміум. Стиль Віденський лагер. Кілька днів назад я побачив це пиво в магазинах Півосов. Мені там сказали, що це пиво варять в Одесі, можливо, на Богемії. А виявилося, що в цьому магазині мені сказали, що його таки везуть з Херсона. Крім цього, це везуть з Луцька. Як результат сьогоднішнього дня можна сказати, що результат позитивний. Я знаю, що є магазин, я знаю ціни. До речі, білий ель коштує 65 гривень за літр, а віденський лагер коштує 75 гривень за літр. Ця пляшечка обійшлась мені в 50 гривень. Отже, я знаю, де магазин, я знаю ціни, я знаю, що завжди можна купити херсонську дрофу. А в майбутньому кажуть, що дрофу будуть варити в Одесі. І я навіть знаю, в якій броварні вона буде варитися. І цей факт мене теж радує. Якщо це відео було вам корисним, з вас лайк, комент, підписка. Підтримати канал можна за посиланням в описі. А я допиваю оцей степовий ель. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.